Микола Іванович, батько Євгена Котляра, не хоче робити ремонт в кімнаті сина. Письмовий стіл з комп'ютером, шафа та ліжко, полиці з книгами.
Увлекся, начал читать про этот самый
Все є таким, яким було, коли тут порядкував енергійний господар.
Читал дуже багато. В комнате, где я сидел за компьютером, он спал на этом диване. Вот оно все. Вот только-только свежий. Что-то он загорелся, хотел отковать себе своими руками из хорошей стали клинок какой-то. Ну, то есть, и он мне говорит: папа, давай в деревне у тебя там горн какой-нибудь соорудим, я хочу попробовать отковать такой хороший этот самый.
Євгеній з дитинства був правдоборцем. Микола Іванович пригадує, як його син біля будинку, де жила сім'я, не пускав автомобілі на газон. А в дві тисячі десятому році Євгеній був серед тих, хто захищав дерева у Харківському парку Горького. Це він з товаришами вилазив на дерева, щоб зупинити вирубку.
Потім їх там рубали навіть самими альпіністами декілька метрів. Він був одним з тих людей, хто стає першим. А ті, хто стоїть першим, і часто вбивають.
До Києва Євгеній Котляр приїхав у грудні, одразу після перших сутичок студентів із беркутівцями, записався до третьої сотні.
На його страницю зайшов, то бачив, що він якомусь Дімі відповідає, що Діма, ти, конечно, можеш бороться возле зомбоящика с бутылочкой пива в руке. А я еду в Киев, я уже купил билет, потому что сейчас надо быть там.
Батько думав, побуде трохи син і повернеться. Євген приїжджав, перепочивав трохи і їхав назад. вісімнадцятого лютого Котляр вчергове поїхав до Києва, а двадцятого був одним із перших, хто з дерев'яним щитом пішов вгору по вулиці Інститутській.
А його я пам'ятаю, тому що і в першу хвилю, і на початку другої хвилі він, ну, як мінімум, три рази я його бачив, що він допомагав, приносив хлопців. Тобто там було ще пару людей, які виносили і їх поранили.
Перша куля влучила Євгену в шию, друга повалила на землю.
Женя Котляр. Я навіть не знав, що його виносив. Просто по фотографіях вони оприділили, ну там є фотографія, ми несемо, я з хлопцями несу, а він лежить у дощовик зелений. Саме кроваве було ось оте місце, там навіть крові було дуже багато. А тут крові було дуже багато, тому що коли хлопці тягнули, як могли, а тут дуже було багато крові.
Євгеній Котляр помер в кареті швидкої допомоги. Хто стріляв, слідство не встановило.
Пули нет. Прошли обе пули на вылет. Установить, из какого оружия, даже калибр они не могут. А тем более установить, что конкретно вот этот человек с этого оружия выстрелил. Оружие уничтожено, архивы все уничтожены.
Анатолій Мажора, Дмитро Джулай. Ми разом. Радіо Свобода.